Щось в мене цілий день так голова болить. Сил зовсім нема. О, що це за торбочка така? Чи що це таке? Якась коробочка в'язана. Прикольно. Чому мені вдруг стало так погано? Ай, моя голова. Що це зі мною? Алло, добрий день, місіс Анна слухає. Дівочки стало погано? Ага, да, вже, вже виїжджаємо. Де-де? На якій вулиці? Так, все, зараз зберу всіх. Я мушу зробити рентген, щоб провірити, що з тобою таке. А ну, і що рентген показує? О, результати не дуже хороші. Ладно тоді. Поїхали зараз, вияснимо, що з тобою.
Не переживай, я зараз позвоню твоїм батькам. Тепер моя черга кататись. Але ж ти тільки що каталася. Тепер я хочу. Злазь. Не злізу. Я хочу покататись. Злазь, я казала. Мама! Що таке? Аня мені не дає покататись. Вона тільки що каталась, мам. Розбирайтесь самі в своїх сварках. Ну, мама, я хочу те- тепер покататись. Так, ну ви вже дорослі, розбирайтесь самі в своїх сварках. Добре? Телефон мені щось дзвонить. Алло, да? Якийсь непонятний номер мені навіть дзвонить. Зараз я відповім, ти, тихо будьте. Алло? Що, Наташа в больниці? А що сталося? Яка ж операція? Що ви говорите? Зараз буде? Добре, ми зараз будемо вже на місці. Хто це мамі дзвонить? Дівчатка, збирайтесь, у нас срочне дуже діло. Мама, що сталося? Потім розкажу. Яке воно тяжке. Надо його завести на обратно. Ми вже тут. О, ви вже прийшли? Заходьте. Палата номер один. Добре, ми вже йдемо. А я поки що цей візок тяжелющий завезу назад. А де можна. А де вона, в якій палаті? Номер один. Я зараз принесу карточку, ви її підпис... підпишете. Ладно, можете вже йти.
Мама, хто в палаті? Потім вам все розкажу. Так, а де тут палата номер один? Отам, оця палата. Заходьте, будь ласка. Мама, а можеш нічого від нас не скривати? А що мені скривати? Самі все побачите. Що? Наташа? Мама, чого ти нам не казала нічого зразу? Хотіла, щоб ви дуже переживали. Але тепер ви вже все самі бачите. Все добре тут? Так, так. Все нормально. Наташ, все буде хорошо. Правда. Мам, а як це все сталося? Ну, як казати? Пам'ятаєте, як ми приїхали, їй постійно було погано. І, і от, і от їй стало знову так само погано і, і ви самі бачите, що далі. Цікаво, що з нею? Думаю, тепер все хорошо. О, де я, мама? Як голова болить. Наташа, лягай назад спати. Тобі це дуже полезно. Ти після операції, тобі треба відпочивати. А, після якої операції? Нічого не помню. Як голова болить. Може, лікаря покликати? Та ні, не надо. Я зараз маску віднесу і повернусь. Води так хочеться. Аміль, принеси води сестрі. Ой, голова болить. Все нормально, все буде добре. Іди, Аміль. Амілька.
Ідемте підпишемо ту якусь карточку. А то Наташа вже заснула. Їй треба відпочивати.
Making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams.